Залізці – селище міського типу, а в середні віки досить пристойне місто. Перша згадка про поселення датується 1483 роком. Статус міста поселення отримало в 1516 році, а в 1520 році місто отримало магдебурзьке право. Це центр селища, даунтаун, так би мовити. З 18 століття місто на лівому березі річки Серет стало центром, центральною частиною всього міста. До 18 століття місто розташовувалося на правому березі річки, і зараз це називається Старе місто з замком, костелом. В новому місті знаходиться греко-католицька церква, бувший храм Василіанського монастиря, та костел Діви Марії, колишній храм монастиря сестер Шариток святого Вікентія де Поля. А також нова синагога, зараз це житловий будинок. Стара синагога знаходилася в старому місті і зараз зруйнована, хоча місце, де вона була, відомо. Міський парк з дитячим ігровим майданчиком знаходиться за дамбою з лівої сторони. Дамба пов'язує нове і старе місто. Окрасою селища є великий став, що знаходиться в межах самого селища. Так як дно тут піщане, ставок відносно чистий. Також в населеному пункті недавно відкрили відпочинкову літню локацію – пляж з назвою «Сонячний берег». Порівняти з болгарським сонячним берегом не можна, але досить приємний пляж з місцями для стоянки автомобілів і відпочинковою зоною. А зараз у старе місто, що розташоване на правому березі річки Серет. Вхід в старе місто, напевно, знаходився біля церкви Святої Трійці, зведеної в 1905 році. Судячи з незвичного вхідного порталу храму, можна припустити, що це залишки вхідної брами у старе місто, і десь тут знаходився рів і оборонний мур старого міста. Зліва від церкви точно знаходилася ринкова площа. Головною історичною пам'яткою в Залізцях є замок фортеця, зведена в 1516 році. В плані фортеця мала форму квадрата з довжиною сторін 60 метрів. У кутах знаходилися оборонні вежі, з яких залишилася лише одна північно-західна. Замок був оточений ровом з водою, який зберігся з північного боку і зараз. Додатковим захистом слугували болота, що оточували замок з трьох сторін.
Особливістю є те, що в 1604 році звідси розпочався похід Дмитра, чоловіка Марії Мнішек, на Москву. Дмитро, самозванець в московській версії, був царем на Московії в 1605-1606 роках. Потім стався заколот бояр і його було вбито. Північно-західна вежа замку з приміщеннями. Каземат замку. Замкові стіни майже двохметрової товщини. Північна фронтальна стіна замку, за якою знаходився палац. Перед воротами в замок встановлено інформаційний щит з короткою історією фортеці. Неподалік замку знаходиться ще одна пам'ятка – бункер часів Першої світової війни. Він був знайдений і розчищений в 1921 році громадським об'єднанням «Сокіл». Неподалік Залізців знаходився кордон з Московією в час Першої світової війни, і в цьому місці базувався штаб австро-угорського війська та знаходився госпіталь, а бункер слугував укриттям під час обстрілів. Сюди приїздив з інспекцією австро-угорського війська останній імператор Австро-Угорської імперії Карл І. На той час він був принцем. Бункер литий з бетону і товщина стін більше 1,5 метри. Поруч з бункером знаходиться ще одна історична пам'ятка Залізців – костел святого Антонія. Храм було зведено Мартином Кам'янецьким, власником міста на той час, в 15 столітті. В 1730 році костел було перебудовано в бароковий стиль, коли власником міста в той час були Потоцькі. Ще зараз на стінах храму можна побачити залишки поліхромії. Арочні склепіння, стрільчаті віконниці, прохід в стіні на хори храму.
Можна впасти, але можна і подивитися на храм з висоти другого поверху. Далі нова частина містечка і костел Непорочного Зачаття Діви Марії. Зведено храм в 1889 році як каплиця монашок-сестер Шариток святого Вікентія де Поля. Монашки опікувалися знедоленими та дівчатами-сиротами. Ще один старовинний храм 1740 року. Спочатку до перебудови як монастирський храм ордену святого Августина, потім костел, а зараз греко-католицька церква Пресвятої Богородиці. Автентичними є дзвіниця та коринфська колона з статуєю.